Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи,
Господи явися нам, благословите Господне, прославляйте могутнія руки Его. Отступил от Господним переміг їх. Демо ваші ми повідати діла Господні. Темі що не дбали, водівничі стали слово Бога. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Благословен, хто йде у ім'я Господнє, до Христа Бога щиро вдаймося ми, грішні і смиренні припадім, у покаянні взиваючи з глибини душі. Владико, поможи нам, змилосердившись над нами, поспішися, бо ми загибаємо від множества провин. Не відпусти рабів Твоїх без нічого, бо крім Тебе ми другого Бога не знаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми, недостойні, ніколи не перестанемо оспівувати Божества Твого, Отче наш, бо якби Ти, змилосердившись, не зійшов з небес і задля нас не прийняв тіло, то хто визволив би нас від такої великої небезпеки? Не відступимо від Тебе, Владико. Заступнице християн усердная, молитвеннице до Творця надійная, не погордуй молитвами грішників, але поспішися, як благає, на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспішися на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти заступаєшся завжди за тих, що почитають Тебе, Богородице.
Премудрість. Прокимен, глас сьомий. Звеселиться праведник у Господеві, і надію покладатиме на Нього.
Звеселися, праведник, у Господі, і надію покладай на Нього.
Вислухай, Боже, молитву мою, коли я молюся до Тебе.
Звеселися, праведник, у Господі, і надію покладай на Нього.
Звеселиться праведник у Господі.
І надію покладає на Нього.
Премудрість.
Господеві помолимось. Бо Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Все, що дихає, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Бога у твердині сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Усе, що дихає,
нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитись нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість. Станьмо, побожно вислухаймо Святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святоє Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: немає нічого прихованого, щоб не відкрилося б, і таємного, щоб не дізналися. Тому те, що ви сказали в пітьмі, почуєте при світлі, і що говорили на вухо по домах, те буде проголошено на покрівлях. Кажу ж вам, друзі мої, не бійтеся тих, що вбивають тіло, а потім нічого більше зробити не можуть. Але скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу після вбиття вкинути в геєнну вогненну. Так кажу вам, що бійтеся. Чи не п'ять малих птахів продається за 2 асарія, і жоден із них не забутий Богом? А у вас і волосся на голові все перелічене. Отож не бійтеся, ви дорожчі за багатьох малих птахів.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас.
Святий великомучениче і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас.
Всі святі, моліте Бога за нас.
Всі святі, моліте Бога за нас.